Юні музиканти Олександрійської дитячої музичної школи є постійно серед переможців різноманітних конкурсів різних рівнів. Цьогоріч заклад випускає 32 юні музиканти і оголошує новий набір талантів на 5 виконавських відділів.
В Олександрійській дитячій музичній школі вже розпочався набір учнів віком від 6 до 9 років на наступний навчальний рік. Вступити до школи можна на різні відділи. Це в нас є 5 виконавських відділів: відділ фортепіано, відділ духових та ударних інструментів, відділ народних інструментів, відділ струнно-смичкових інструментів та відділ сольного та хорового співу.
Як і в будь-якій школі, музична також проводить для талантів вступні випробування.
Вступні іспити проходять дуже легко, ваших діток просто послухають, перевірять ритм, слух, нічого страшного немає абсолютно. Така процедура проходить ще кожного року.
Військовий стан, хоча й вніс корективи в освітній процес, але не зупинив бажання дітей опановувати музичні інструменти. Тож про безпекові заходи заклад подбав.
Дивлячись на останні події, які в країні проходять, зараз уже в нас проходить навчання в очному форматі, ми всі навчаємось, у нас є дуже гарне укриття, по всім стандартам зроблене. Коли тривога, ми завжди спускаємось з дітками в укриття і навчаємось поки що в очному форматі. Як буде в наступному році, вже будемо дивитися по обставинам, будемо надіятися, що все буде добре, рік буде спокійний, будемо навчатися в звичайному форматі, дотримуючись всіх заходів безпеки.
Прийом заяв на новий навчальний рік в Олександрійську дитячу музичну школу триватиме до 3 червня, а з 5 червня розпочнуться вступні випробування.